І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну. У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні. У тієї